Всім привіт! Відчуваєте, як до нас наближається свято? Я так. Воно й не дивно. Залишилися лічені дні до того, як ми запалимо бенгальські вогники та загадаємо бажання. Однак цей рік просто не може завершитись без нашого фінального дайджесту. З вами, як завжди, я, Макс Коломієць, і новини від майданчика Zakupki.Prom. Весь рік ми з вами працювали як одна злагоджена команда. Ми намагалися зробити все, аби ви не залишалися без нашої підтримки, і робота із закупівлями проходила у вас якомога простіше. А ви, в свою чергу, допомагали нам своїми відгуками та пропозиціями. Тож, давайте пригадаємо, як це було, якими оновленнями запам'ятався цей рік. Тільки почнемо з новин жовтня та листопада, а саме зі змін, які відбулися у системі. Поїхали! Тестування уповноважених осіб. Із 8 листопада в системі Prozorro стартувало онлайн-тестування уповноважених осіб. Вони повинні його пройти і підтвердити свій рівень знань у сфері публічних закупівель. Тестування відбувається на веб-порталі prozorro.gov.ua. Посилання під цим відео. Чому важливо не затягувати? Бо з 1 січня замовники, які не склали тест, не зможуть публікувати в системі закупівлі з очікуваною вартістю понад 50 тисяч гривень. А щоб ви були впевнені у своїх силах та могли добре підготуватися до тесту, ми створили спеціальний тренажер. Ні, не цей. Онлайн-тренажер. Запитання у ньому такі ж, як і у реальному тесті, але результат ні на що не впливає. Тож можна тренуватися скільки забажаєте. Як знайти тренажер? Вірно, під цим відео. До речі, усі посилання, про які я говоритиму далі, теж будуть в описі під відео. Тож, будь ласка, зазирайте туди та користуйтеся додатковими знаннями. Можливість купувати електроенергію у Prozorro Market. Відтепер замовники можуть купувати електричну енергію у Prozorro Market. Раніше, щоб придбати електроенергію у максимально короткі строки, потрібно було проводити спрощену закупівлю. Однак це також потребувало часу на підготовку документації. Для закупівлі через Prozorro Market вам потрібно лише зайти в каталог та вибрати постачальника або оголосити запит ціни пропозиції. І це набагато швидше, аніж спрощена закупівля. Коли ж доречно купувати електроенергію через каталог? Є кілька таких випадків. Коли ваш річний бюджет на закупівлю менший за 200 тисяч гривень. Або у вас з'явилися додаткові кошти та виникла потреба дозакупити електроенергію у поточному році. Або ви розірвали договір з вини учасника, чи ваш тендер оскаржується.
Дізнатись більш докладно про порядок закупівлі електроенергії в каталозі допоможе запис нашого вебінару із заступником директора з розвитку державної установи «Професійні закупівлі» Андрієм Кузьменком. Новий порядок закупівель ліків проти COVID-19. 22 вересня уряд прийняв постанову номер 1012, у якій затверджено перелік лікарських засобів для боротьби із коронавірусом, а також новий порядок проведення таких закупівель. Купувати ліки проти COVID-19, які визначені в постанові, ви можете за допомогою прямих договорів, і суми закупівлі тут значення немає. Детальніше про зміни, правила закупівлі ліків та інших медичних товарів дивіться у записі вебінару із фахівчиною з публічних закупівель Тетяною Руденко. Оренда та продаж землі на онлайн-аукціоні. І остання новина стосується системи «Прозоро продажі». У вересні уряд затвердив постанову про проведення земельних торгів. Відтепер продати державну чи комунальну ділянку можна буде тільки на онлайн-аукціоні. Завдяки цьому ринок землі стане відкритим та з рівними правилами гри. І від цього, звісно, виграють усі. Державні підприємства отримують кошти від продажу чи оренди земельної ділянки. І завдяки відкритому аукціону та конкуренції серед учасників вдасться досягти ринкової вартості. А це допоможе розвитку сільськогосподарської діяльності в Україні та укріпленню економіки. Детальніше про те, що потрібно знати організатору аукціону, ви можете дізнатися з інструкцій під цим відео. І переходимо до новинок майданчика. Я розкажу, що нового з'явилося у нас за останні пару місяців. Оновили зовнішній вигляд навігації по закупівлях. Ми продовжуємо оновлення майданчика, який покликані зробити його ще простішим та зручним. Саме тому ми покращили навігацію по закупівлях та залишили в особистому кабінеті тільки найважливіше. Зокрема, список закупівель, інструкції та швидкий вхід у Prozorro Market. Однак не переймайтеся, що доведеться довго звикати до змін. Просто під меню «Профіль» та «Налаштування» перемістилися праворуч від назви вашої організації та знаходяться у вкладці «Користувач». Ми віримо, що завдяки цим оновленням знайти потрібні тендери та працювати з ними вам буде набагато простіше. Додали нове поле «Країна походження товару». 10 листопада набули чинності зміни до Закону України про публічні закупівлі. Відповідно до них, замовники при публікації звіту про виконання договору повинні вказувати інформацію про країну походження товару.
Причому по кожній номенклатурній позиції предмета закупівлі. Важливий нюанс – робити це необхідно лише у разі закупівлі товару. Послуг та робіт це не стосується. Тому ми додали поле «Країна походження товару». Вибрати потрібну ви можете з переліку, що з'являється. А тепер, як я обіцяв на початку, давайте згадаємо головні зміни на нашому майданчику у 2021 році. Новий візуальний стиль майданчика. У 2021-му ми почали велике перетворення Zakupki.Prom. Ми не відмовилися від впізнаваного зеленого кольору, однак оновили його, зробили більш яскравим та динамічним. Сподіваємося, він вам сподобався не менше, ніж нам. Від початку квітня ми поступово змінювали майданчик функціонально та візуально, аби зробити вашу роботу із закупівлями більш комфортною. Перших змін зазнали логотип, головна сторінка та сторінка реєстрації, а також навігація кабінету. Але зупинятися ми не збираємося, тому незабаром знову чекайте на оновлення. Удосконалили процес накладення електронного підпису. Електронний підпис у закупівлях ідентифікує особу, яка вносить інформацію в Prozorro. Однак трапляються випадки, коли замовники забувають накласти КЕП. Особливо часто це відбувається на етапі публікації закупівель. Ми вберегли вас від подібних порушень. При публікації закупівлі вона знаходиться в статусі чернетка, допоки ви її не підпишете електронним підписом. Тільки після цього вона з'явиться в системі Prozorro. Також ви одразу зможете зрозуміти, який підпис використали – захищений чи ні. Після накладення кепу ви побачите вікно із відповідною інформацією. Окрім цього, на етапі кваліфікації чи прекваліфікації ми надали можливість перевірити, який підпис застосував постачальник. Для цього у закупівлі вам потрібно відкрити блок «Кваліфікація учасників» та натиснути кнопку «Прочитати підпис». Захищаємо конфіденційність особистих номерів. Система Prozorro побудована таким чином, що вся інформація відкрита та доступна загалу. Тому номер телефону, який ви вказуєте під час реєстрації, відображається у закупівлях та видимий для всіх. Але далеко не всім користувачам це подобається, тому ми дали можливість визначити, який саме номер телефону ви бажаєте залишити публічним, а який ні. Для цього на панелі керування вам необхідно перейти до розділу «Користувач» та в підменю «Дані для входу в кабінет» внести зміни. Таким чином, конфіденційний номер не побачать інші користувачі. Він потрібен лише для вашої ідентифікації, а робочий телефон стане публічним після створення закупівлі.
Можливість відповідати на відгуки. Багато наших клієнтів вже користувалися інструментом відгуки. Це допомагає отримати зворотній зв'язок і зрозуміти, що було зроблено добре, а що потрібно вдосконалити. Але іноді бувають випадки, коли контрагенти не порозумілися між собою. І учасник залишив коментар, який, на думку замовника, не відповідає дійсності. Саме тому ми додали можливість відповідати на зворотній зв'язок. Не згодні з тим, що про вас написали? Опишіть ситуацію зі своєї точки зору. Для цього потрібно відкрити відгуки, натиснути кнопку «Відповісти» та аргументувати у тексті свою позицію. Можливість в електронному вигляді додати вимогу про забезпечення закупівлі. За законом, замовники можуть не вимагати забезпечення у постачальника. Однак ми радимо це робити. Таким чином, ви вбережете себе від недобросовісних дій зі сторони учасника тендера. Наприклад, якщо він відмовиться від підписання договору або підпише та не виконає свої зобов'язання. У такому разі банк чи інша установа, що видала забезпечення, перерахує замовнику суму, зазначену у ньому. Аби полегшити цей процес, ми зробили можливим вимагати забезпечення в електронному форматі. Для цього при створенні тендеру у блоці «Інформація про закупівлю» поставте відмітку «Присутнє забезпечення». Тоді у розділі «Електронна тендерна документація» автоматично з'явиться новий пункт «Забезпечення виконання договору» або «Вид та умови надання забезпечення тендерних пропозицій». Натисніть на нього, відкрийте та заповніть поле «Опис». Це були найважливіші оновлення, які ми впровадили цього року. Тож, якщо ви почули про можливість, котру ще не тестували, саме час це зробити. І обов'язково діліться з нами своїми враженнями у відгуках та коментарях. Адже ми прагнемо ставати якомога кращими саме для вас. І не забувайте підписуватись на наш канал та інші соціальні мережі. На цьому в мене все. Хоча ні, зачекайте, є ще дещо надважливе. З Новим роком!